Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні, друзі, у нас знову робочий день. Роботи назбиралося дуже багато. Так як вчора в нас відбувся плановий забій свинки, були певні замовлення на дві задні частини, але вийшло так, що два передочка залишилося в нас вдома. Так як м'яса в нас вистачає для нашої родини, то в принципі прийняли таке рішення повністю попробувати переробити на фарш, на супові набори і продати такою продукцією. Тільки-тільки переробили, подали замовлення в наші місцеві, так сказати, оголошення. Буквально за там одну годину повністю всі замовлення були замовлені. Сьогодні з самого ранку, друзі, порозвозили всі замовлення. Тепер у нас що, друзі, за робота ще полягає? Саме перше, потрібно поїхати прикупити півтони пшениці до нас на господарство, так як зернову групу потрібно потрошку підкупляти, бо в нас її не лишньої на господарстві. Великих таких коштів немає, щоб закупити там машину, там 5-10 тонн. Ну, потрошку-потрошку підкупляємо. Далі, друзі, також хочеться поїхати на свої земельні ділянки, де в нас посіяна пшениця RAGT Практік. Подивимося, який візуальний вид вона має на сьогоднішній день. Так як, друзі, були пізні посіви, тим паче, що була дуже велика така засуха. Нещодавно у нас такі невеличкі опади попроходили. Подивимося, що їй потрібно вносити. Ну, подивимося загальну ситуацію. Так як, друзі, ще декілька днів назад у нас загуляла свинка до кабанчика. Добре, що кабанчик у нас є на господарстві, в будь-який час загнав кабанчика до свинки і, в принципі, не треба нічого бігати, десь щось шукати.
Бачу, що вже свинка наша перегуляла. Получається, 2 дня вони прожили з кабанчиком в одній кліточці і потрібно їх буде розподілити назад по своїх станочках. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. Так, ну що, друзі, получається, одна робота вже виконана, тільки що змотався, привіз півтони пшениці до себе на господарство. Лишніх таких коштів нема, ну потрошку-потрошку будемо все підкупляти. Два мішечка тільки що змолов пшениці, щоб було на вечір попоратися. І, виходить, також сьогодні замінили, з'їздили олію. Повезли свій сонях, повезли, виходить, замінити олію. І, друзі, сказав, по олії доплатили за роботу і прикупив мішок макуха. Не знаю, десь тут в районі 20 кг, але, друзі, в нас такий мішок обійшовся в районі 300 гривень. Ціни, звичайно, космос. Макуха непогана, будемо його ж підмішувати у корм, ну без цього, друзі, не обійтись. Звичайно, якщо проїхатися туди в район, там ціна трошки буде набагато нижча, ну в нас тут просто ціна космос. Кукуруза в нас вже закінчується, можливо, ще тонну півтори докупимо кукурузи, ячмінь у мене ще там трошки є, і вже будемо повноцінно робити раціон нашим поросятам. Так, ну що, друзі, приїхали на свою одну із земельних ділянок, де посіяна у нас пшениця RAGT Практік. Маємо такий візуальний вид. Скажу, що пшеничка тут посіяна перша репродукція, сімена доволі таки непогані. Наградив нас місцевий наш фермер, сказав, що дасть мені на посів хороші сімена, і людина поділилася своїми, так сказати, сіменами. Пшеничка непогана була, крупненька. Висівали 250 кг, друзі, на гектар. Без міндобрив ця ділянка засівалася, інші ділянки підкидали трошки селітри. Так як, друзі, були пізні посіви, була дуже велика така засуха, то ми, так сказати, сіяли цю всю земельну ділянку десь із 5 жовтня. Звичайно, опадів взагалі не було, дощів не було, напевно, місяців 4 і, виходить, сіяли в суху землю. Так як пройшли пізненько вже опади, пшеничка наша вилізла, ну не спіла вона, друзі, так набрати, як би нам хотілося. Тепер однозначно потрібно сюди вносити 50 кг хоча б селітри кинути на 1 гектар землі. І вже потім по весні будемо кидати також підкореневе підживлення. Сівалочкою пройдемо, розпушимо заодно земельку і думаю, щось, друзі, в нас з цього і вийде. Так як земля в нас тут не особо така й убита, получається, була кукуруза, після кукурузи соя цей рік була, і посіяли ми озиму пшеницю. Так що думаю, друзі, що загальна ситуація по всіх ділянках у нас така. Звичайно, хотілося, щоб вона трошки була краща. Ну, думаю, підживемо найближчим часом і щось, друзі, в нас та й получиться. Що, в принципі, добралися вже додому. Зараз йдемо вже на наше господарство поратися.
Так, у нас тут, звичайно, невеличкий такий бардак. Наші жевжики дрихнуть. Свиноматки наші також тут в порядку. Тут розгоражували, щоб загнати до нашого кабанчика свинку. Тут, я думаю, що всі процеси, друзі, відбулися. Нічого так не знімав. Ну, хрячок уже він на опиті, я думаю, що щось та відбулося. Зараз, друзі, потрібно прибрати цю свинку на місце, де вона знаходилася в нас. Забрати, точніше, від хрячка. І вже думаю, що будемо займатися вечірнім правлянням.
Так, ну що, вечірнє вправляння, друзі, добігає до завершення. Малі вже погодовані, підстелили соломки, поприбирали в них. Також ось переселили на місце нашої свиноматки хрячка. Через те, що, друзі, дуже він так вимазався, ухажував за нашою свинкою дуже оці всі пару днів. Так як нещодавно вона в нас загуляла і прийшлося вже, бачу, що свинка сьогодні перегуляла, прийшлося забирати з крайньої кліточки кабанчика на цю клітку. Через те, що свинка не захотіла виходити. Поприбирали, все погодували. Тут у нас, друзі, знаходиться також наша рижуха. Поросята при ній вже чересчур переросли. Ну, на сьогоднішній день скажу, що завтра, післязавтра зробимо вже станочок для двох партій поросят. Будемо забирати цю партію поросят і наших отих малишів. І виходить, друзі, рижуха наша тут вже на мазі. Всі поїли, всі погодовані. Це у нас тут знаходиться Макстер плюс Петрен, наша свиноматка. Це сама перша свинка, з якої тут у нас розпочиналося ведення сільського господарства. Свинка вже буде йти на шостий опорос. Звичайно, срок дуже великий, але так як, друзі, вона мама дуже хороша, кількість поросят приводить непогано. Вирішив спробувати її залишити на шостий раз. Бачу, що поросят випаює без проблем. Кількість поросят також радує. Ну, подивимося, що воно, друзі, в подальшому у нас буде. У нас, друзі, вийшла сьогодні така нестандартна ситуація. Хотів цю свинку забрати на її місце, але вийшло так, що вона не хоче виходити з даної кліточки. Ну, думаю, залишу її тут, а на її місце поселили хрячка. Думаю, що нічого тут страшного немає. Почувається вона тут непогано, поприбирали, підтрусили трошки соломку, погодували. Ну, все як, друзі, повинно бути. Думаю, що за декілька днів оці, що в них тут було співмешкання, думаю, в них там вийшло покрити, друзі, дану свинку. Звичайно, через певний проміжок часу буде видно, чи вона погуляла, чи ні. Якщо ні, будемо перепаровувати. Ну що ж, друзі, робочий день вже добігає наш до завершення, точніше вже по господарству всі справи свої поробили. З'їздили з самого ранку, друзі, сьогодні розвезли всі наші замовлення, свою продукцію по людях. Заодно заїхали, докупили півтони пшениці, привезли на господарство. На рахунок зернової групи можу сказати, що зерно в нашій місцевості коштує від 6,5 до 7 тисяч гривень за фуражну пшеницю. Ціна дуже така кусюча, звичайно, ситуація неприємна по співвідношенню живої ваги і по закупівлі зернової групи, там, я скажу, співвідношення не дуже таке для нас приємне. Можу сказати, що з'їздили, подивилися на нашу пшеничку, вже зрозуміли, що їй потрібно. Потрібно однозначно вже підкидати селітру. Постараємося кинути 50 кг на 1 гектар. Там, друзі, вже по весні будемо підживляти все підкоренево сівалочкою. Також робота вже прибавилася, її потрібно, друзі, виконувати. Також виходить, друзі, що навели порядки в нас на господарстві, поробили всі свої справи. Робочий день з однією справою вже добігає до завершення, але так як учора відбувся у нас плановий забій свинки, залишився у нас на господарстві бутір. Сьогодні хочеться його, друзі, переробити повністю на паштет.
Так як, друзі, тушонку вже пробували, хочеться спробувати паштет. Що в нас з цього, друзі, вийде? Попереднє відео у нас було про забій качок. Так як декілька качок відправили на коптіння, також в наступному відео покажу результат коптіння наших качок, можливо, когось щось, друзі, зацікавить. Зробимо паштет, повністю відео буде наступне по переробці. Так що, друзі, на сьогодні відео буде вже добігати до завершення. Кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.